Ми отримуємо від соціальної служби, від Любов Йосипівни Гуцмал, продуктові набори, хімія, канцтовари, одяг, підтримка її, підтримка психолога. Діти мої ходять на гуртки, малювання, на приготування їжі.
Мати чотирьох дітей Тетяна Дармограй близько десяти років на обліку в міському центрі соціальних служб дітей та молоді. Отримує психологічну, гуманітарну та матеріальну допомогу. Сьогодні разом з дітьми прийшла на День відкритих сердець в Івано-Франківський молодіжний центр «Рух». Захід приурочили до Дня захисту прав дітей та початку реформи деінституалізації. В межах цієї реформи за міжнародним проєктом «Право на сім'ю», який впроваджує благодійний фонд ес о ес «Дитячі містечка», в Івано-Франківську в березні відкриють Центр підтримки дітей та сімей, розповіла директорка Івано-Франківського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Леся Дикун.
Одним з таких новітніх послуг і нових послуг буде послуга раннього втручання і послуга тимчасовий відпочинок для батьків, які виховують дітей з інвалідністю. Це дуже важливо, дуже важливо для громади, в першу чергу важливо для того, щоб допомогти батькам, у яких є проблеми з дітьми, ще з самого початку, на перших етапах допомогти, допомогти звертатися до лікарів, допомогти працювати з дитиною, для того, щоб вона не була, не набула інвалідності.
Такі центри запрацюють у трьох громадах на Прикарпатті, розповіла сьогодні під час прес-конференції національна менеджерка проєкту «Право на сім'ю» благодійного фонду ес о ес «Дитячі містечка Україна» Антоніна Загродська. Це Івано-Франківська, Коломийська та Городенківська громади. Пропускна здатність цих центрів, за словами Антоніни Загродської, буде мінімум сто п'ятдесят мешканців громади на місяць. Мета проєкту – щоб якомога більше дітей залишилися у родинах і не потрапляли до інтернатів, каже Антоніна Загродська.
Вчасно виявити, вчасно зорієнтуватися, яка саме треба допомога, і її надати, це є завдання громади, яка безпосередньо знає кожну людину, яка в ній проживає. Тому ми даємо місце, де надавати допомогу, ми готуємо фахівців, щоб ця допомога була своєчасною і якнайкращою, і ми збираємо рішення з громад, ми бачимо, вони знають, які є прогалини, і ми допомагаємо бути їхнім голосом на державному рівні теж, для того, щоб законодавство відповідало запиту і слугувало в кращих інтересах дітей.
Зі слів Антоніни Загродської, такі ж центри відкриють у Київській області, в Бородянці, Ірпені та Фастові. Наталія Весоловська, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.